Думаю, що він, бідненький, кричить так, скаучить. А він замотався, собаки його одв'язали. Він ще й з кілком, ще й з кілком, одірвав штахветину, запутався. Цезар, що ж такое, га? Пожди, телефона. Ой, Боже. Ой, Боже. Ну, телефона мені вибив. Ой, Боже. Підожди, зараз я тебе розпутаю, подожди. Маленький мій. Витягнув кілка, так рвався. Фіртку погриз. Так, у нас тут ходять собачки, підкинуті ще маленькими. А ми забули закрити дірку попід ворота. І це ж вони пролізли сюди, вилизали всій асфальт, де була кров, де свиню шмалили. А наш собака гавкав, рвався, земля мокра, витягнув кілка і запутався. Ми ще, хлопці, не придумали, що ще таке от зробити, якусь черезину чи що, то ми закриваємо дошкою. Отак дощечкою закрила, щоб не лазили. Ми з чоловіком були дуже зайняті, хазяйство велике, йому було не до цього. То кукурудзу збирали, то горіхи, то дрова. І в нас вічно не було часу. Хазяйство, корови, свині. Тепер, як я лишилася сама, забрала дітей до себе, а тепер хай вони роблять по-своєму. Хай собі ремонтують, перестраюють, переварують, що хотять, те й роблять. А я поможу, чим зможу. Доброго ранку. У нас зранку проходить таке заняття.
Де сіренька деталька?
Мама пішла на роботу, а тьотя розвлікає Олежку.
Дивися. Рівна і раз, два, три. Диви, перед тобою лежать. Ну, то, а далі дивися, що треба. Одна довга отака, дивись.
Миколай йому таке лего приніс, що тепер є робота.
Ну, подивись. Посчитай.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
От найди таку довгу на шість.
О, підходить?
Бабка сліпа, не
Да, мама.
А тепер таку, дивися, одну треба.
бачить, він каже, тобі очки принесу.
Ну,
Тепер тьотю заставив.
Да.
не.
Ну, найди отаку чорненька, диви, висока.
Сьогодні свято, всіх зі святом.
О.
Є. Кутик один.
Ми так святкуємо. В'язати не можна, нічого такого робити не можна. Світла зараз нема, то ми
І одну отаку.
з Олежкою.
Тепер давай будемо собирати.
Уф.
Дивися, отак у нас стоїть. От сюди ось, сюди чіпляємо кутика.
Так, куда?
Ось сюди. О.
У нас вчора такий вітер був, так холодно було, наче мороз невеликий, но вітер.
Кутика. Після кутика йде, диви, отака штука. Ну, ось, дивись, бач, кутика, наступна йде ця.
Сьогодні мороз був вже величенький, градусів 5, а то може й більше ночою.
А чого воно у нас?
Зараз виглядає сонечко вже.
Щось неправильно.
Олежка, що ти складаєш?
Танка.
Танка? А, такого танка він складає.
Ну тільки руки сюди не поміщаються.
Руки не поміщаються.
Як він буде пістолет держати?
Не знаю.
Тут є пістолетик.
Ще є пістолетик.
Угу. Для нього.
Боже, там така мелоч, що як упаде, попробуй найди.
З'єднав попробуй витягнути.
Тут. Ой. Ай.
Якщо у нас тут 4, а як нам?
Любить складати, як хтось складає, а він наблюдає і допомагає. Сам не дуже хоче.
Угу. Нам треба, диви, отак зробити. А тепер чіпляти.
Опа, ай. Ай.
Отак.
Друга. Четвертий.
Так, показуй, що у вас з тьотєю вийшло. Це що таке?
Танк поліцейський.
Танк, а це що за трубка? Це що таке?
А це пушка.
Пушка. Ага. А це хто?
А це воїн.
Воїн, танкіст.
Да. Танкіст. Диви, він уже сюди вцепився.
Чіпився вже туди.
І
Ну, і похоже таке. Ну, похоже.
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 Да.
І таке, і таке.
Точно такий, бачиш? І хто тобі допомагав складати?
Тьотя Наташа.
А що треба сказати?
Дякую.
На здоров'я.
Отак. Бо бабка не помогла, бабка сліпа, не добачає.
Так.
Так, поки Наташа з Олежкою займалися, я вже пережарила сало.
Мам, ти мені візьми. Мама, ти мені візьми.
Оце, що осталося свині, все спродали пущі. Наташа вчора розвозила закази. Так, тим часом підуспіла моя меншенька невісточка.
Миколаївну зі святом.
Миколаївна вона в нас і виставляється.
Мам.
Га, що?
А мене знять?
Тебе зняти, Боже, дитина просить, щоб його зняти. Хлопчик. Так. Ми вже м'яса наїлися, вже перейшли до рибку.
Мама.
Нас невісточка вгощає рибкою.
Мам, його ще піднімайся пушка.
Картопелька, оселедчик і рибка така, і пивце.
Диви. Не?
Старша поставила тільки два бокальчики.
Бо баба Ніна не п'є.
І я зроду пива не п'ю, я його не люблю.
Оце м'яке.
Яке? М'яке? Ну, я не розумію, чи воно м'яке.
Дамське.
Я не люблю пива. А рибки покушаю. Так, ми з Олежкою йдемо вже додому. Мама поїхала, забрала Настю швиденько поїхала, бо до неї повезли желізо якесь на щось там. Пішли, Олежка, пішли. Пішли. То вже ніс червоний від морозу. Морозець бере.
Мама, уже висипають.
Трактор їде, Олежка.
Бабка, там стоїть.
Стоїть машина, стоїть, розгружає металолом. Не спіши, бо зараз машина буде їхати. Не спіши, Олежка. Підожди, бабку, почекай.
Тобі що, лиця хтось намалював? <laughs> Ні.
А, вони самі степнули.
Мороз намалював, да?
Ага. Що для холодно.
Привезли отаку сіточку на балкон. У нас теж з такої сітки. Така сітка на балконі. І такі уголки. Зараз ми з Анжелою поховаємо, поносимо. Сидимо без світла. Стасік вгостив мене цукерками, моя любима ромашка. І Олежка вгощав мене, і Стасік. Бабка вже наїсться цукерків. А це давали їм такі подаруночки. І в Насті є. Чекаємо, поки появиться світло. Я десь взяла в Анжели горіхи бити. Бо коли вона їх буде бити, я їх переб'ю. Вечором маю час, буду бити. Так, всім на добраніч і щоб була спокійна ніч.